Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу на місяць лютий, знак Зодіака Діва. Дивіться назву відео, можливо, тут буде ще другий знак Зодіака Терези. Сьогодні розглядаємо, як зазвичай, п'ять запитань, а також серед них застереження та порада і ще одна додаткова карта на ваше запитання. Здійсниться воно в цей період або ні. Розпочинаємо знак Зодіака Діва. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання, так або ні. Додатково у нас сьогодні буде допомагати в разі потреби колода Мадам Ленорман. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Знак Зодіака Діва. Карта Маг, старший аркан. Вона показує, що ви впораєтесь з усіма своїми планами, а також з усіма несподіванками, які можуть виникнути. Вдача на вашому боці. Робота. П'ятірка кубків. Вона показує якісь складнощі або ваше хвилювання на питання про роботу. Зазвичай Діва вміє тримати себе в руцях, але ми запитаємо додаткову карту на колоді Мадам Ленорман. Що треба з цим робити по роботі? Нічого, як то кажуть, мудрішого карти вам не могли підказати. Якщо ви не знаєте, як що вирішити, ідіть до керівництва, і воно обов'язково знайде вихід. І не хвилюйтесь через це. Фінанси. Карта Сила. Дуже гарна карта, старший аркан. І вона показує, що ви будете мати результат всіх своїх зусиль стосовно роботи в вигляді фінансів. Іноді ця карта може також показувати якісь надходження, які ви не очікували, наприклад, щось продали або довго чогось чекали, і до вас фінанси будуть надходити. Особисті питання.
Десяточка пентаклів. Це карта родини, це карта гармонії, доброго здоров'я, а також якихось результатів, як ви тут бачите, родина має виноград і створила вино. Тобто якийсь результат якихось ваших сумісних дій буде, ви будете його бачити. Він буде позитивний. Застереженням на місяць лютий, знак зодіака Діва. Старший аркан, карта смерть. Ця карта показує кардинальні дії, кардинальні зміни чогось, але це карта застереження. Пам'ятайте, якщо у вас, наприклад, будуть якісь ускладнощі по роботі, не топайте ножкою, не кидайте заяву про звільнення. Пам'ятайте, що іноді життя дає випробовування для того, щоб зробити вас краще або щось змінити на краще в вашому житті або в поведінці. Так само і в професійній, так і вдома. Не лякайтесь цю карту, це карта трансформації. Не треба нічого кардинально змінювати саме в цей період. Порада. Троєчка жезлів. Ця карта ще раз вам підказує, що пам'ятайте, що ви не самі на цьому білому світі. Тут у вас є родина, а тут у вас є керівництво, котре вам допоможе щось вирішити і прийняти якісь важливі рішення. І ще одна у нас додаткова карта на ваше запитання або побажання. Це карта Рицарь мечів. Ця карта стрімкості, вона показує, що ви можете ваше запитання відбутися процентів на вісімдесят, але ще трохи треба додати зусиль. Якщо воно, наприклад, збудеться не одразу, то ще треба трохи зачекати для того, щоб отримати результат. Зазвичай це карта більш ніж молодші аркани, саме тому зверніть на це увагу. Можливо, вам щось треба докласти, якихось зусиль, а можливо, час ще не прийшов. Ми з вами прямуємо вперед. Знак зодіака Терези, місяць лютий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця. Знак Терези. Робота, фінанси, Особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта на ваше запитання так або ні. Збудеться чи не збудеться. Загальний фон місяця Терези. Королева Пентаклів. Зверніть увагу, що це карта вашого знаку. Я маю на увазі не знак земля-дерево, а ви повітря. Тут планета Венера, вона відповідає за фінанси та красу. Ви будете цілком гармонійно себе почувати саме в цей період. Робота. Карта суд. Зверніть увагу, не робіть ніяких помилок для того, щоб потім не прийшлось за них відповідати. Будь-якими б вони не були, тому що це старший аркан і він показує правосуддя. Справедливе рішення. Фінанси. Семирічка кубків. Ви можете неправильно оцінювати можливість фінансів в цей період. Зверніть увагу на те, що краще щось перепитати, наприклад, в бухгалтерії або у керівництва, для того, щоб потім ви не розчарувалися, що вам прийде, наприклад, менше зарплатня, чим, ніж ви очікували. Сьогодні у нас з вами колода Мадам Ленорман. Ми візьмемо додаткову карту на фінанси Терези. Фінанси рибки. Зверніть увагу, рибка – це прибуток, але, можливо, ви очікували більше або якось одразу всю суму. Але прибуток до вас, як ви бачите, велика риба і маленькі рибки. Можливо, буде якось фінанси підходити частинами, тому що дама фінансів, вона відповідає за гарні гроші. Прямуємо вперед, особисті питання. Вісімка мечів. Можливо, ви будете перевтомлені, мати втому, і, можливо, вам знадобиться якесь або підтримка, наприклад, вітаміни, полівітаміни, або звернення до лікаря, якось взяти пораду, щоб покращити своє почуття. Ще також ця карта може показувати, що хтось у вас вдома може захворіти, наприклад, або дітки, або хтось з ваших домашніх. І вам знадобиться докладати зусилля, все це Нейтралізувати. Додаткова карта. Карта долі. Це може бути щось таке серйозне, саме тому не завлікайте з походом до лікаря, якщо виникне така потреба. Застереженням. Принцеса мечів. Ця карта показує якісь рішучі дії, але іноді не треба робити якісь дії, не продумавши ретельно та детально, або треба взяти пораду у фахівців. Зверніть на це увагу. Порада. Троєчка пентаклів. Це те, що я тут підтверджую. Хтось ще вам має допомагати в прийнятті ваших рішень. Чого б ці рішення не стосувалися, як особистих питань, так і по роботі. Хтось вам має допомагати, бо тут трійка. Не ви самі мастер робите щось, а вам хтось допомагає. Іноді, наприклад, порада може полягати в тому, щоб змінити, змінити підхід, змінити варіанти рішення якихось завдань, і ви подивитесь, що так було правильно або легше, або ви будете в більш кращому вигляді. Мається на увазі, як майстер, наприклад, не робила роботу цілий місяць, а впоралася там за двадцять днів. І ви ще собі маєте час на відпочинок. Якісь такі дрібні деталі, котрі дійсно важливі в нашому житті. Додаткова карта «Так або ні», знак Терези на місяць лютий. Карта Принцеса Кубків. Це карта позитивна, емоційна, і вона каже, що ваше бажання може здійснитися. Як, які саме зусилля до цього треба докласти, ви знаєте особисто, тому що у кожного бажання своє. Але карта позитивна і вона обіцяє, що все збудеться. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади з третього по дев'яте лютого на пасьянсі. Всіх запрошую, не пропустіть.